Почнемо ми з гіганта, якого знають усі. Це, звісно, Макдональдс. У світі Макдональдс має десь тридцять одну тисячу ресторанів у ста дев'ятнадцяти країнах. Тепер найцікавіші цифри. Паушальний платіж складає сорок п'ять тисяч доларів. Здається, не так і багато для такої марки, правда? Але це лише вершина айсбергу. Обов'язково перший поверх, великі вікна, можливість встановити Макдрайв та дитячий майданчик. Все це обов'язково. До того ж, вам потрібно мати ліквідний капітал від п'ятисот до семисот тисяч доларів. Просто на випадок, якщо захочете купити кілька тонн картоплі фрі наперед. Але можете бути впевненим, якщо все зробити правильно, гроші потечуть рікою. Тож які плюси? Перше, відомий бренд Макдональдс знають у кожній країні. Високі стандарти та налаштована бізнес-модель, вам не потрібно винаходити велосипед. А от що ж з мінусом? Гігантські інвестиції, це вам, звісно, не шаурму на кутку десь продавати. Звісно, довгий термін окупності, ваші мільйони повернуться не завтра і навіть не післязавтра, і навіть не через рік. Жорстоке дотримання до стандартів і контролю. Макдональдс не любить сюрпризів і стежить за кожним кроком. Отже, якщо у вас є зайвий мільйон або два, і ви завжди мріяли про власний Макдональдс, вперед.